Топ три українських клуби за середньою відвідуваністю а, перших, ну, восьми матчів, чотири домашніх, у когось п'ять. Давай.
Карпати.
Друге місце. Гарно, гарно. Ну, перше буде легко.
Карпати.
Третє...
Ну, перше Динамо буде.
Ні.
Ні?
Динамо, Динамо аж на сьомому місці. На Динамо, ну, я був два рази, ну, дві тисячі максимум.
По- Ні, так, а це домашні матчі чи ви. Чи, чи...
Домашні, домашні.
А, домашні тоді так, тоді Динамо знімається, звичайно.
Домашні.
Епіцентр.
Епіцентр, перше місце, так. <laughs>
Це прям легко. Ну, у них і суперники такі були, ну і просто ж вища ліга, прем'єр-ліга в е, Тернополі, то тут. Вони з Шахтарем Динамо в перших двох турах грали.
Народ хапає.
Звичайно, що лідери.
Причому на один же ж матч там десять тисяч людей взагалі пустили, по-моєму, якщо я не помиляюсь.
Так.
Там, там в них все нормально було.
О, третє цікаво.
А от третє цікаво, третє я теж подивився, такий, ого, ого. Я скажу так, я думав, що третім буде Полісся, а Полісся четверте.
Мгм.
Я такий, ого, нічого собі, виявилося.
По- Почекай, та, там третє, четверте, це ж має бути Верес Полісся.
Абсолютно вірно, да, Верес на третьому місці, Полісся на четверте. Тернопіль, Львів, Рівне, Житомир. Нічого дивного в цьому, звичайно, немає, ну, але що маємо, що маємо. Оболонь нижче Шахтаря, тисяча сімсот. Але я вам чесно скажу, це для патронів.